Якщо дуже хочеться, то можна провести інкубацію. Е, Бо зараз, я ж повторюсь, е, от, ну, є багато плюсів, скажу відверто, на інкубацію. Е, Зараз е, е, корма можна добре купити, зараз все є в наявності, весною не буде. Е, Бо зараз а комбікорма ви зараз не накупитесь е, на весну, тому що в них срок годності, ну, не, не вічний. А а зараз е, можна купити і собі їх вигодувати добре. Е, Пшениця, е, кукурудза, е, ну, всякі такі домішки можна, пропойки. Зараз все є в наявності. Ну і яйці. Ви розумієте, багато у вас, у вас може вже почали нестися, чи можна купити якусь породу, яку ви хочете собі. е, Ну, невелику, можна небагато, можна собі хочете якусь дуже породу. е, І собі десь її потримати. Е, р- А на весну у вас вже будуть гарні яйця. Наприклад, е, перед весною, ну зараз не вже ще, навіть, вже не встигнеться, можна пасхальних курочок. Знаєте, там американа, маранів, ну ще не, не встигли занестися. Ну, деякі можна, до речі, американи деякі починають рано нестися. Ну, кому як повезе, в мене ще не несуться, а в багать, а в деякі вже несуться. Е, о, як там, однолітки з моїми. Тому, ну, думайте, думайте самі. А, ну, я би. Ну, я хочу. От я, я скажу відверто, я хочу зараз, е, я зараз дуже серйозно думаю про те, щоб провести інкубацію.